Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо страву з баклажанів. Баклажани дуже полюбляють в моїй сім'ї, тож я маю в своїй скарбничці дуже багато рецептів з них. І тож страва дуже поживна і дуже корисна. Для цього нам знадобиться всього лише триста грамів фаршу. У мене сьогодні м'ясо, свиняче м'ясо, ось таке пісненьке. Можна додати трішки сала. Нам потрібна буде цибуля, зубок часнику та, звісно, баклажани. Всього лише дві штуки баклажанів. І тож готуємо цю неперевершену страву. Вона нам підійде і на обід, і на вечерю. А якщо до вас являться гості, то вона стане королевою столу. Розпочинаємо з того, що беремо баклажани та нарізаємо їх тоненькими пластинами. Приблизно ось такими. Зможете тоншими, то нарізайте тоншими. І ось так нарізані баклажанчики тонесенькими-тонесенькими слайсами. Солимо та залишаємо на десять хвилин, а ми тим часом перепускаємо через м'ясорубку м'ясо, цибулю та часник. Фарш солим, перчим і все, він у нас готовий, відставляємо. Баклажани просоліли і тепер ми їх занурюємо у воду на десять хвилин. Залишаємо. Зверху на баклажани можна поставити гніт. А тим часом ми робимо кляр. Розбиваємо два яйця. Беремо сто грамів молока, у мене воно кімнатної температури. Розколочуємо, підсолюємо, перчимо і додаємо борошна дві-три столових ложки. Кладу дві, розколочую, потім дивлюсь на консистенцію і додам третю. Гарно-гарно розколочуємо і все, наш кляр готовий. І викладаємо баклажани на серветочку. Всі викладемо і зверху теж промокнемо серветочкою, щоб вони були сухими. А тепер беремо пластину баклажана, накладаємо фарш. Мені зручно розрівнювати його руками, тож я вдягаю рукавички і отак розподіляю фаршик по всьому баклажану.
Фарш розкладений, тепер беремо баклажан і робимо з нього конвертик. Перегортаємо так. Отакий у нас вийшов конверт. Откладаємо та накладаємо фарш далі. Робимо конвертики далі, а ті, які вже зроблені, я на них зверху поставила ось такий гніт, щоб вони не розпрямлялися. Вони вже гарно тримаються, коли на них постояв трішки ось цей мій судок. І ось у нас перша партія готова конвертиків, і зараз ми їх обмокуємо в кляр. Він має ось таку консистенцію, ріденький. Обмокуємо і відразу кладемо на сковорідочку. Сковорідка в нас розігріта і вже чекає. Багато не накладаємо, щоб можна було їх перевертати. Ось так я кладу по три і смажимо їх під кришечкою. Перевертаємо, робимо це акуратненько. Гарно засмажилися. І смажимо з другого боку. І знову ж таки під кришечкою. Всі конвертики обсмажені, готові. З кожної сторіночки я їх смажила по п'ять-сім хвилиночок. Тож дивіться, яку б ви хотіли рум'яність, до такої і смажте, але щоб були прожарені всередині. До них дуже буде гарно смакувати соус з часничком. Його можна зробити зі сметани або з майонезу. Додати кропу чи то петрушки. У мене ось такий соус. І з ним ми будемо куштувати наші конвертики. До мене в гості сьогодні прийде подружка Леночка. Вона великий поціновувач баклажанів. Саме по її рецепту я робила баклажани. Вони так і звуться в мене. Баклажани від подружки Леночки. Тож, хто ще їх не консервував на зиму, обов'язково використайте цей рецепт. Вони виходять смачнющі. Тож пригощу і подружку, які будуть її відгуки, я вам обов'язково скажу. А зараз смакую сама.
Вони ще гаряченькі, але дуже смачно пахнуть. Аромат. Ох, ох, гаряченькі, але ж буду куштувати. Ось погляньте, які вони в розрізі. Отак виглядають. До них гарно пасує петрушка, тож можна ще зверху прикрасити петрушкою і буде саме те. Гаряченькі, ой. М-м-м, баклажани смачнющі. Обов'язково приготуйте і ви не пошкодуєте. Тож бажаю вам, мої милі, всім миру та добра. Хай у ваших оселях завжди панує затишок, розноситься аромат смачної їжі. І будьте всі живі та здорові!
Сьогодні моя подружка, знаючи, що я дуже люблю синенькі, приготувала новий рецепт. Товариші, та це вообще просто вкуснятина. Сказати шановним підписникам моєї подружки Алечки. Оце е, приїхала для того, щоб поїсти смачнющих, охеренних, даже офігенних, не знаю, як сказати, синеньких. Це моє саме любиме блюдо. Уже з'їла пів тарілки, ну я жінка крупна, люблю поїсти, чесно вам скажу. Дивіться, ще перед вами. Не знаю, що сказати, але хочу побажати знову миру, злагоди, вільної України. І щоб всі, хто не дома, повернулися живі, здорові, красиві, щасливі. Щоб всі в сім'ї воз'єдинилися. Слава нашим З С У, вільному народу! Все.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава!
Героям слава!